На базі Тисменицької спеціалізованої школи з поглибленим вивченням окремих предметів відбувся районний етап Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних. За звання кращих боролися 9 команд з різних населених пунктів Тисмениччини. Проведення такого фестивалю – це не тільки демонстрація знання правил безпечної поведінки, навичок діяти індивідуально в різних надзвичайних ситуаціях, а й формування здорового способу життя.
Метою проведення цього фестивалю є розвиток поваги учнів до професії пожежника-рятувальника, є закріплення знань і умінь навичок, набутих дітьми під час навчального процесу в практиці щодо захисту життя і здоров'я, щодо безпечної поведінки під час пожежі.
У кожному із традиційних конкурсів потрібно було перш за все творчо та неординарно підійти до важливої теми висвітлення правил безпеки життєдіяльності, проявити оригінальність мислення та гарну фізичну підготовку. У кожному з конкурсів, а це візитка, домашнє завдання, плакат соціальної реклами, переправа, було видно творчу підготовку.
Конкурс «Переправа» входить багато різних змагань. Одних із них це є переправа на канаті, є рятування потопаючого, є в'язання різних вузлів, медичний конкурс і також знання різних грибів та ягід.
Конкурсні номери були дотепними та цікавими. Переможці районного етапу стануть учасниками обласного та отримають грамоти і медалі. Команда Тисменицької школи стала переможцем. Друге місце посіла команда Підпечерівської школи, а закріпила трійку лідерів команда Черніївської загальноосвітньої школи. Учні показали високий рівень обізнаності правил безпеки життєдіяльності.